На сьогодні є актуальним питанням здорового способу життя і пропагування здорового способу життя серед населення. В залі присутні слухачі курсу підвищення кваліфікації медсестри сімейної медицини, медсестри терапевтичних відділень і кабінетів, акушерки пологових відділень і кабінетів, медичні статистики, також присутні фельдшери екстреної медичної допомоги. І кожному із них на своїй ділянці вони можуть пропагувати ту інформативну базу, яку вони зможуть сьогодні отримати під час проходження, проведення заходу.
Організатори заходу переконані, що питання профілактики стоматологічних захворювань у дітей, ролі благодійної діяльності у покращенні їх здоров'я і, звісно ж, значення фізкультури та спорту в укріпленні дитячого організму сьогодні набули великої актуальності та відіграють велику роль у формуванні здоров'я нації.
Дети закаливают, закаляются. А это профилактика всех, э, всех простудных заболеваний и даже туберкулеза. Дети становятся более выносливыми, у них исправляется осанка.
І на завершення заходу організатори представили неочікуваний для багатьох аспект – вплив музики та співу на гармонійний розвиток дитини. Прикладом творчого підходу до популяризації здорового способу життя став просвітницький проект «Голос єднає Україну», де головними пропагандистами виступають самі діти.
Тому що простіше спілкування відбувається дітей між дітьми. І сьогодні наші дітки будуть намагатися нам розповідати про здоров'я, про здоровий спосіб життя, чому вони ведуть здоровий спосіб життя, саме через мистецький проект «Голос єднає Україну».
Вже перша маленька виконавиця Мар'яна Талько дала зрозуміти – спів дає енергію не лише їй, а й повністю ліквідує дитячу гіподинамію. Проект «Голос єднає Україну» завершиться мистецьким фестивалем з одноіменною назвою. У ньому візьмуть участь не лише вихованці музичної майстерні «Амадеус», а й дорослі та популярні співаки, яких об'єднує девіз «Відповідальність починається з мене». Йдеться про відповідальність за здоров'я нації. Цей цікавий та веселий просвітницький захід відбудеться дванадцятого червня у Житомирській обласній філармонії.